Здорове, правильне харчування є одним з найбільш значущих аспектів способу життя людини і факторів його здоров'я. Щорічно, шістнадцятого жовтня, у понад п'ятдесяти країнах світу відзначається Всесвітній день здорового харчування. Метою Всесвітнього дня здорового харчування є звернення уваги сучасного суспільства до потреб харчування. Дев'ять простих порад, які допоможуть вам з легкістю дотримуватися принципів здорового харчування. Харчування – один з ключових факторів попередження низки хронічних захворювань. В той же час це і фактор ризику, бо завжди залишається свідомим вибором кожної окремої людини. Уважно прочитайте інформацію в кожному слайді, вона допоможе вам усвідомити основні правила здорового харчування. Здорове харчування – це не тільки добре самопочуття і позбавлення від багатьох недуг, міцна нервова система і нормалізація ваги, але й любов до повага до себе – це прагнення до здорового способу життя. Після кожного слайду є завдання, вам треба його виконати, зробивши фотозвіт. Одне завдання – одна світлина. Перша порада. Харчуйтеся регулярно. Організм як дорослого, так і дитини потребує постійного надходження поживних речовин, білків, вуглеводів і якісних жирів, а також мікроелементів. Якщо дотримуватися режиму харчування, не пропускати основні прийоми їжі та їсти приблизно в один і той самий час щодня, внутрішні процеси відбуватимуться правильно, а ви почуватиметеся енергійними і бадьорими. Перше завдання – зроби фото свого здорового сніданку, обіду чи вечері. Порада друга. Їжте усвідомлено. Відкладіть смартфон або інші гаджети. Сучасний, швидкий темп життя спокушає поєднувати споживання їжі з іншими активностями – читанням книги, переглядом телевізора, планшета чи телефона. Проте найкраще під час трапези зосередитися на їжі, відтінках смаку, її текстури, температури. Їжте усвідомлено. Це дозволить вам вчасно зрозуміти, що ви вже наситилися та по-справжньому насолодитися їжею. Завдання друге. Зроби фото вашої улюбленої здорової їжі. Порада три. Читайте етикетки. Візьміть за звичку читати склад продуктів на упаковці. Це дієвий спосіб контролювати кількість солі й цукру в раціоні. Пам'ятайте, сіль та цукор часто містяться у хлібі, різноманітних соусах, ковбасах, сосисках, напівфабрикатах. Коли ви купуєте продукт, ви маєте розуміти, з чого він складається. Якщо якийсь інгредієнт викликає сумніви, залиште товар на полиці. Також звертайте увагу на клітковину. Це той компонент, який має бути присутнім у раціоні. Завдання три. Зроби фото продукти з етикеткою, де ви знайшли шкідливі чи корисні чи некорисні речовини для вашого організму.
Порада четверта. Віддавайте перевагу ненасиченим жирам. Жири можна розділити на два типи – природного походження і штучні, у їхню структуру втрутилася людина. А також за типом хімічного зв'язку жири бувають насичені, ненасичені. До раціону варто включати ненасичені жири природного походження. Вони містяться в неочищених рослинних оліях першого віджиму, насінні, горіхах, авокадо, оливках, жирній рибі. Завдання чотири. Сфотографуй продукти харчування, в яких найбільш міститься корисних жирів. Зберіть на одній світлині. Порада п'ята. Заздалегідь плануйте перекуси. Беріть із собою ланчбокс, сформований за правилами тарілки здорового харчування. Головний секрет вдалого зібраного ланчбока – планування. Поміркуйте заздалегідь, що візьмете з собою, купіть необхідні продукти чи зробіть заготовки ввечері попереднього дня. Завдання п'яте. Уявіть розмір звичайної тарілки, якою ви щоденно користуєтеся. Тепер подумки викладайте на неї продукти, які повинні бути в вашому щоденному раціоні. Намалюй свою тарілку здорового харчування. Сфотографуйте. Порада шість. Не переїдайте. Переїдання створює додаткове навантаження на органи травлення. Тож, якщо відчуваєте, що вже наситилися, відсуньте тарілку з виделкою. Найпростіше переїсти їжею глибокої переробки на кшталт цукерок, сухариків, солоних горішків, сосисок. Такі продукти містять багато солі, цукру і жирів. А ось з'їсти надто багато овочів, фруктів, сочевиці чи вівсянки набагато складніше. Завдання шість. Сфотографуй продукти харчування, в яких найбільше міститься білків. Зберіть на одній світлині. Порада сім. Уникайте напоїв, що містять цукор. Вода – найкращий напій як для дорослих, так і для дітей. Також хорошим варіантом для втамування спраги є трав'яні чаї, вода з м'ятою або шматочками фруктів чи ягід. Компот – кращий замінник магазинного лимонаду. Якщо готуєте компот чи узвар, не додавайте цукор, його достатньо в фруктах та ягодах. Завдання сім. Розгадай ребус, виклади це слово з підручного матеріалу, кришечки, зубочистки тощо, або яскраво запишіть на папері. Сфотографуй. Порада вісім. З'їдайте п'ять порцій овочів і фруктів щодня. Різноманітні та різнокольорові овочі, фрукти, ягоди – джерело вітамінів та мікроелементів. Що більше кольорів на вашій тарілці, то кориснішою вона є для організму. Розширюйте свій продуктовий кошик. Не ігноруйте зелень і коренеплоди. Зелень додавайте до салатів, а коренеплоди смачно запікати та додавати в рагу. Завдання вісім. Сфотографуй на одній тарілці овочі та фрукти різних кольорів, які є в тебе вдома.
Порада дев'ять. Їжте десерт після повноцінного прийому їжі. Десерт замість обіду чи сніданку – не найкраща ідея. Якщо хочете чогось солодкого, з'їжте його після повноцінного прийому їжі. Чудовий варіант – солодощі, приготовані власноруч. Так ви зможете контролювати якість інгредієнтів, наприклад, додати цільнозернове борошно та зменшити кількість цукру. Завдання дев'ять. Зроби фото продукту, що зайвий у цьому ряді слів: яблуко, кіндер, банан, ківі. Правильне харчування – це запорука вашого здоров'я. Харчуйтесь правильно.